Коли на світ дивлячись, ти бачиш сонця цвіт, а хтось у дзеркалі кривлячись, шле тобі привіт. Тріщали в печі запашні сухі дрова, з ними повільно текла наша розмова. Прийшов назустріч поважний експерт, у місті якраз розпочався концерт. Шурхочуть на вікнах старі жалюзі, сум затуманився в німій сльозі. Було непростим для душі завдання, неначе забуте колись кохання. На сукні блищала срібна застібка, пурхнула в серце, немов та ластівка. Забутий пожовклий старий каталог, він зберігає мудрий діалог. А ритм життя звичний добовий, де кожен рух і погляд фаховий. На кухні мама вдягнена в фартух, бо скоро прийде наш веселий друг. Мама загортає рибу в фольгу і просить про допомогу Ольгу.